Всім привіт! Мене звати Сергій Мельничук. Ви дивитеся третій випуск мого авторського блогу під назвою Експлейнер. Сьогодні поговоримо про досить цікавого персонажа, нащадка з заможної американської фамілії, що за статками входить до десятки найбагатших у США, який розсварився з родиною, урвав свій куш і поринув у побудову комунізму за капіталістичні гроші. Ну і, звісно, не обійшлося без Росії. Історія, якщо чесно, срав пес, перділи гуси. А поки ми не почали, підписуйтеся на YouTube проєкту, ставте лайки, дзвіночки, коментуйте, діліться з друзями, давайте створювати спільноту і разом розставляти крапки над «і». Принагідно заохочу вас підписатися на Patreon або, якщо вам зручніше, на базу від Моно. Забігаючи наперед, всю суму з Patreon ми поки будемо переспрямовувати на ЗСУ, але про це докладніше я розпишу на платформі трішки згодом. Отже, сьогодні ми поговоримо про Джима Фергі Чемберса, американця із пристойної капіталістичної родини, що поколіннями володіє медіа-імперією. І не було би про що розповідати, якби змалку Фергі не захопився ідеєю побудувати комунізм і зруйнувати Америку. Про те, що він свідомо або несвідомо відпрацьовує повістку російської пропаганди, виходячи з його поглядів, думаю, ви вже здогадалися. Його суперечливі висловлювання та вчинки привернули увагу ЗМІ та зробили його однією з найцікавіших постатей лівого політичного активізму в Америці. Тож і я проаналізую його політичну активність, суперечливі моменти, вплив на суспільство, і ми з вами спробуємо дослідити, чи можна побудувати в Америці комунізм за грязні капіталістичні деньги. Вдягайте хімзащиту, ми занурюємося у світ Фергі Чемберса. Достовірної інформації про нашого майбутнього пролетарія не так багато. Справа в тому, що сам Фергі драматично переосмислює автобіографію, особливо останнім часом, коли його контрастне життя стало предметом зацікавленості політичних ЗМІ. Забігаючи наперед, якби фраза «в сраку вас мама і папа» була людиною, це однозначно був би саме наш сьогоднішній пацієнт. Як уже згадувалося, народився Чемберс у заможній родині, що володіє Cox Enterprises, великою медіа та телекомунікаційною компанією, заснованою ще його прадідом Джеймсом Мідлтоном Коксом у далекому 1898 році. Красномовно, до речі, що він був кандидатом у президенти від демократів у 1920-му і двічі губернатором штату Огайо. Тут важливо сказати два слова про сімейний бізнес. Cox Enterprises – це приватний американський конгломерат зі штаб-квартирою в Атланті, штат Джорджія. Компанія має приблизно 55 тисяч працівників та приносить 21 мільярд доларів загального доходу. Займається телекомунікаціями і вживаними автомобілями. Сьогодні всім цим добром рулить двоюрідний брат Чемберса Алекс Тейлор. Його батько Джим Кокс Чемберс розлучився з матір'ю Фергі Лорен Гамільтон, коли їхньому синові було лише 2 роки.
Фергі в цій родині, що називається паршива вівця. Оповісти про життя нашого героя можна або в двох словах, або в двох томах. Якщо спробувати дуже стисло, то історія така. Від народження зажратий маленький багатій, ображений на батьків і родину, теліпається по життю як гівно в ополонці, не знаючи, де себе приткнути. То він католик, то він ортодоксальний християнин, тепер мусульманин, то він жорстко сидить на наркоті, то тверезіє, займається спортом і пробує жити нормально. Три шлюби, четверо дітей. Коротше, якби рок-н-рольщик Гай Річі був комунякою і існував в реальному житті, то це був би наш Фергі. І повірте, це прям максимально адекватна характеристика пасажира.
Мене часто запитують, хто такий справжній кобзар, а я їм кажу: кожен хоче зірвати куш, хтось хоче гроші, хтось славу, але справжній кобзар забирає усе.
Чесно, дуже хотілося б докладно викласти його біографію, але його теліпали як чіпку і з хіба ревуть воли, як ясла повні. А я, як ви в курсі, не Панас Мирний. Отже, Фергі блукав між шлюбами, бізнесами та покликаннями, проте гроші та комунізм завжди були присутні в його житті. Так у середній школі вчитель історії дав йому почитати Леніна, і тут поніслось. Дійшло аж до того, що наш герой прикрасив своє тіло татуюваннями в радянському стилі, включаючи одне на шиї з абревіатурою АКАБ – All Cops are Bastards. Всі копи – покидьки. Це татуювання він потім адаптував на російське слово «красава». Бунтарський дух ніколи не покидав його. Він брав участь у протестах проти війни в Іраку, підтримував альтернативних кандидатів на виборах і навіть неодноразово потрапляв під арешт за дрібні правопорушення. А його інтерес до Леніна, зрештою, перетворився на ширшу симпатію до Росії. Але, здавалося, де ті Сполучені Штати з тим Фергі Чемберсом і де Росія? Клієнт, звісно, дуже вкусний, але як його брать? Подумаєш, захопившись ультракомуністичними ідеями, культивуючи величність соціалістичної раси, жив він собі не тужив, тягнув бабло з родини і куражився на всі деньги. Але cherchez la femme. Під час одного з візитів до свого друга в Бард-коледж Фергі зустрів російську дівчину, доньку емігрантів середнього класу Аню Вострову, і, не вагаючись, заявив про своє бажання одружитися з нею. Про Аню та її родину у відкритому доступі інформації не так, щоб багато. Є її переклади Хармса у віснику Бард-коледж, а також замітка про співпрацю коледжу зі Смольним інститутом в Санкт-Петербурзі, яка красномовно називається «From Russia with Love». У себе в соцмережах всі згадки про Чемберса наразі вона приховала, а може й видалила. Багато постить дітей, природу, фотки із занять кросфітом і от це все. Зараз вона працює редактором ліричних есе у Birdcote Quarterly. Її мати теж активно веде соцмережі, але там в основному суші, помідори, ДДТ і грибні хобі її чоловіка. А от соцмереж батька Анни знайти не вдалося. Живуть вони, до речі, і зараз у США. Однак связь з родиною не теряють.
Повертаємося до love story. Чемберс і Вострова розписалися, коли йому виповнився 21 рік. Відчуваючи смирення та прагнучи традиційності, Фергі вирішив попрацювати в сімейному бізнесі. Пройшов програму підготовки менеджерів автоаукціонів, де згодом і працював. В роботі тяжів до кращих стосунків із простими пролетаріями, ніж з керівництвом. Однак ця робота його не влаштовувала. Він палив цигарку одну за одною та набрав зайву вагу через фастфуд. Несподівано він отримав дзвінок від президента коледжу Бард, з якого раніше його відрахували за вживання наркотиків. Фергі запросили повернутися. Він погодився і знову опинився в стінах коледжу, цього разу захопившись російською мовою та літературою. Закінчивши Бард з другого разу, Фергі разом із дружиною Анною кілька років жив на два доми – у США та в Росії. Точних даних немає, але приблизно йдеться про період з 2008 по 2013 роки. Вони планували навернути одне одного у свою віру. Спочатку Фергі хотів навернути дружину в католицизм, але, потрапивши під враження Російської православної церкви, сам змінив віросповідання, став російським ортодоксом. Чим Фергі займався в Росії, достеменно невідомо. Якщо у вас є думки з цього приводу, можете поділитися з ними в коментарях. Але повернемося до нашої закоханої ортодоксальної пари. Після народження вже третьої дитини вони чомусь вирішили остаточно переїхати у США. По поверненні Чемберс купує два спортзали в Атланті. До речі, про цей період часу є потрясаюча історія, яка, щоправда, зовсім не стосується основної гілки оповіді, але ті з вас, хто підпишеться на Patreon або базу, вже сьогодні можуть прочитати її за підпискою. Ви не пошкодуєте. В Штатах Фергі знов калатала від красних до білих, але в цілому життєва центрифуга не зупинялася. Алкоголь, наркота, перше розлучення, другий шлюб, домашнє насильство, сутички з копами, акція після вбивства поліцейськими 18-річного афроамериканця Майкла Брауна, Occupy Wall Street, смерть бабці, супутній ріст трасту. Зрештою, імперіалістичне іго настільки забембало Фергі, що у 2017 році він придбав землю в Джорджії з метою створити самодостатню громаду. Однак проект зіткнувся з труднощами через розбіжності щодо лідерства та його загальної структури. У серпні 2017 року Фергі потрапляє в місцеві новини, коли в одному з його тренажерних залів заборонили вхід поліцейським та військовослужбовцям. Чемберс тоді заявив, що він не хоче створювати простір для гетеросексуальних спортсменів-забіяк. Зрештою, Чемберс покинув Джорджію. Зараз, станом на 2024 рік, він має будинок у Беркширських горах в Массачусетсі і досить безуспішно намагається розбудувати там свою комуну і розвивати Беркширський народний спортзал.
Найсмішніше те, що водить Фергі багамерську японсько-капіталістичну Тойоту Такома з номерами СССР, а каву п'є з не менш отвратительної італійської кавоварки за 6 тисяч доларів, хоч і протюнінгував її наліпками з серпом і молотом. В цілому класичний комуняка вищих ешелонів. Все по красоте. Вам колгосп, а мені лавандовий раф. Но это вже совершенно друга історія, яка нас мало цікавить. А цікавить нас в першу чергу великий російський тріп Чемберса у 2022 році, в ході якого він прискіпливо вивчав на окупованих територіях України, как кровавые укрофашисты 8 лет бомбили Бомбас. Навесні 22-го Чемберс відпочиває на Сицилії зі своєю майбутньою третьою дружиною. Доїхати до України діло пльове, вирішує Чемберс і сверлить в ОРДЛО. Ясне діло, через Росію. Щоб потрапити до України, він здійснив дійсно складну подорож. Орендував машину на Сицилії і через пів Європи дістався Молдови. Маючи досвід проживання в Санкт-Петербурзі та зв'язки через родини своєї першої дружини, він мав певні переваги в отриманні візи. Метою поїздки було написати історію російського вторгнення з його власної перспективи. Враховуючи його ресурси та панівні настрої на Заході, він вважав це своїм обов'язком. Представник Федерації профспілок так званої Луганської Народної Республіки допоміг йому отримати акредитацію преси для сепаратистських регіонів України. А консульство Росії в Молдові надало йому візу для подорожі в РФ. Спершу він вирушає до Санкт-Петербурга. Тут записує інтерв'ю із Романом Кононенком, членом президії ЦК Комуністичної партії Російської Федерації. Інтерв'ю охоплювало різні теми. Кононенко, звісно, заливався солов'єм про російську спеціальну військову операцію, характер української держави, позицію КПРФ у Росії, популярність президента Росії Владимира Путіна і Китай. Ми глибоко переконані, що нинішня українська держава не є самоуправною, не є незалежною, вона повністю контролюється так званим колективним Заходом, тобто Європейським Союзом, США та НАТО. Тож ми вважаємо, що український уряд – це маріонетковий уряд, і вони фактично не переслідують своїх національних інтересів у тому, що роблять. І, звичайно, інша причина – це неймовірний ріст нацизму і фашизму, навішував Кононенко. Карколомна еквілібристика, але руському комуністу не звикати, а Фергі ставиться до почутого з повним розумінням. З Пітера Чемберс прямує до Москви, а вже звідти до Ростова, досить близько до зони бойових дій, щоб на таксі дістатися Донбасу. Там єдине, за що всі зляться на Путіна, стверджував Чемберс в дописах про поїздку, це те, що він не втрутився раніше. Фергі переконаний, що постачання зброї США є найбільшою перешкодою миру в цьому регіоні.
Ось, наприклад, Світлана і Катя, активістки партсобрання з так званої Донецької Народної Республіки. Наш гонзо-комуніст провів із ними 1 травня 22-го року, відвідуючи парки та пам'ятники Донецька, вивчаючи історію робітничого руху, особливо шахтарів. Окремо говорили про тоді восьму річницю одеської трагедії, навіть під запис поговорили про життя-буття, навіть англійською. Зрозуміло, що там повен набір кліше і зворотів російської пропаганди, і про 8 лет бомбили Бомбас, і про мир во всём мире, і про Росія спасай. Все як ми любимо.
When those people say that war is bad and you should stop it, they should say it more loud 8 years ago when Ukrainian tanks and heavy machinery came to destroy Donbass people and Donbass uprising, first of all.
А ось тут Фергі тусувався із нашим знайомим з попереднього випуску «Земля йому портянкою» Расселом Техасом Бентлі. Той водить його Донецьком, околицями, розказує про злочини українських нацистів і їх пособників західної кліки. Тут теж все по красоті. Народ Донбаса, наши люди, русские ни при чем, вставай, страна огромная.
In any of your time with the DNR forces, did you ever experience a deliberate attack on a civilian area? From your side, I mean, did you?
No, never, dude.
No.
I mean, because the thing is, the Ukrops are occupying half of Donetsk Oblast. These are our people on the other side of the line. They're just under Ukrop Nazi control. So, I mean, it'd be like shooting at our own friends or our own family. So, of course, we don't do that.
А це вже очевидці обстрілу мирного народу Донбасу, Олена та її чоловік. Прожили 8 років під обстрілами, розповідає Фергі. Вони звинувачують США та ЄС у постачанні зброї Україні, що призводить до продовження руйнувань, і просять поділитися своєю історією із Заходом.
Вот я хочу повторить Америке и Европе. Вы даете оружие Украине. Она убивает, как они говорили, я не знаю, как сейчас они считают нас кем. Мы украинцы, у меня украинский паспорт. И получается, вы еще больше идете на обострение, ну надо садиться за какой-то стол переговоров. Раз так все это происходит, ну нужно за стол переговоров, а не с помощью оружия все это.
В цілому тріп у Чемберса видався мощніший. Не зле буде підкреслити, що товариш Чемберс ніжно любить Владимира Владимировича, бо він молодець. Як у нього австрійці вживаються ідеї комунізму і любов до олігархічної влади Путіна, я вам сейчас покажу.
Сьогодні в контексті конфлікту в Україні, санкційної кризи та спроб кинути багатополярний виклик нафтодоларовій гегемонії, дії Путіна явно суперечать інтересам олігархів і тим, хто намагається викачувати гроші із російської економіки, пише Фергі у своєму блозі «На голубом глазу». Ось кілька тез із його допису. Путін боровся з олігархами, яких підтримували США та Єльцин, повернувши контроль над економікою державі. Це покращило економіку та зменшило нерівність. Неонацизм був проблемою, але його жорстко придушили з 2010-х років. Путін дуже популярний серед росіян за те, що він протистоїть олігархам, неонацизму та гегемонії США. Його критикують західні ЗМІ, які частіше представляють багатих росіян, які живуть за кордоном. Автор вважає, що Путін загалом був силою історичного прогресу, кидаючи виклик імперіалізму США та покращуючи життя росіян.
Владимир Путин молодец! Политик, лидер и борец! Наш президент страну поднял! Россию Путин не предал!
А оце взагалі морожене. Цілий пост, в якому Фергі оспівує українців, які борються із кривавим режимом українського уряду всередині країни. Чемберс пише, що опитування показують, що більшість українців підтримують військові дії, але це не враховує людей на окупованих територіях та тих, хто живе за межами України і виїхав. Існує децентралізований антивоєнний рух, який стикається з репресіями з боку уряду. По ходу п'єси виринають милі і знайомі нашому споживачеві персонажі, такі як проросійський журналіст Руслан Коцаба і лідер українських пацифістів Юрій Шеляженко. А Олексій Албу, комуніст з Одеси, який зараз живе в Луганську, описує страх перед репресіями з боку української влади. Звідки у Фергі Чемберса такі глибокі хрестоматійні пізнання у сортах коричневого кольору українського простору – дуже красномовне питання. Загалом у своїй белетристиці Мамкін комуніст критикує імперське ядро Заходу, що не розуміє, як живуть люди на Донбасі в умовах імперіалізму. Основні віхи донбаського тріпу Фергі можна викласти так. Західні ЗМІ ігнорують страждання мирних жителів Донбасу, де з 2014 року точиться війна. Українські війська протягом 8 років обстрілюють житлові квартали, ринки, школи та інші невійськові об'єкти, що призвело до загибелі тисяч людей. Жителі Донбасу, зокрема й ті, хто вважає себе українцями, звикли до постійних обстрілів і живуть у страху.
Багато людей не можуть евакуюватися, бо їм нікуди їхати або вони не мають коштів. Російські війська введені для захисту мирного населення та звільнення республік Донбасу. Місцеві жителі звинувачують США та ЄС у постачанні зброї Україні, що призводить до продовження війни. Незважаючи на страждання, життя в Донецьку та інших містах Донбасу продовжується. Набір кліше і наративів російської пропаганди еталонний. Ми це вже десь чули. Єдине питання, як все це проникло у свідомість Чемберса. І якщо для нас це очевидно, то західний споживач дупля не відстрілює і приймає белетристику капіталістичного комуняки за чисту монету. За цю поїздку родина відлучає Чемберса від сімейного бізнесу і відкуповується сумою в 250 мільйонів доларів, аби надалі, не дай Бог, не афілюватися із цим Мао Цзедуном на мінімалках, а то ще можна і під санкції загриміти. Тож на що витрачає гроші Чемберс? Так, наприклад, у жовтні 2023 року самоназваний комуніст заявляє, що частина його статків йде на оплату судових витрат членам Palestine Action. Це пропалестинська протестна мережа, яка використовує тактику прямої дії. Їхні методи включають протести, захоплення або блокаду приміщень, вандалізм і прочі пубертатні двіжухи. Тому Фергі вскочити в цю вагонетку активізму сам Бог велів. А все тому, що він ненавидить Ізраїль навіть більше, ніж імперіалізм, лібералізм, ідеалізм, капіталізм, поліцейських, психофармакологію його батька та Америку. В ході однієї з акцій активісти американської гілки Palestine Action прикували себе ланцюгами до будівлі в Кембриджі, штат Массачусетс, де розташована ізраїльська компанія Elbit, яка спеціалізується на розробці і модернізації різних видів озброєння. До того ж, група облила будівлю червоною фарбою і обмалювала графіті. І це, мовляв, частина кампанії, спрямованої на викриття Елбіта в отриманні прибутку від військових злочинів Ізраїлю проти палестинців. На горіхи від активістів отримав навіть власник будівлі, що здав її ізраїльтянам в оренду. Чемберс був на місці, коли активісти поплюжили офісну будівлю. Він наполягає на тому, що члени Palestine Action не пропагують насилля, а тихо, мирно проводять акції. Однак із ним не погоджуються представники американської розвідки, стверджуючи, що Хамас може використовувати зростаючу кількість таких груп, як Palestine Action, щоб ініціювати насильство на американській землі. ФБР тоді, в свою чергу, оприлюднило публічне попередження, в якому говориться, що бюро помітило збільшення кількості повідомлень про погрозу єврейським, мусульманським і арабським громадам і установам, додавши, що останні події збільшили ймовірність потенційних нападів на окремих осіб та установи у відповідь на події на Близькому Сході. А співробітники Elbit навіть скаржилися в правоохоронні органи, що учасники Palestine Action переслідували їх.
Двоє представників правоохоронних органів анонімно повідомили ЗМІ, що федеральні агентства отримали розвідувальні дані про те, що Palestine Action може становити загрозу національній безпеці, зокрема тому, що група добре фінансується грошима Чемберса. Коли Фергі запитали, чи може вандалізм Palestine Action перерости в насильницькі напади, Чемберс відповів, що група просто намагається підвищити ставки. Виходити на вулицю і марширувати – це не так, щоб сильно активні дії, каже він, додаючи, що ЗМІ та його власна родина були націлені на підтримку ізраїльської брехні. Чемберс скаржиться на буржуазну вісь євреїв у Нью-Йорку і Лос-Анджелесі, і що вони, мовляв, часто видають себе жертвами. Виступи і дописи Чемберса стають радикальнішими, він активно постить у соцмережах зброю і навіть погрожує НАТО. А коли в Газі ракета поцілила в лікарню, пише наступне. Ми повинні почати змушувати людей, які підтримують Ізраїль, боятися виходити на публіку. Нам потрібно змусити всю білу Америку боятися, що все, що вони вкрали, буде спалено дотла. Ось що змушує їх слухати. Потім, щоправда, він трішки дає задню і намагається пояснити, що він мав на увазі те, що люди, які захищають Ізраїль та його окупацію, повинні боятися втратити роботу та друзів, і їх слід перетворити на вигнанців. В сухому залишку перформанси Фергі у соцмережах призвели до того, що сусіди по округу масово почали скаржитися на нього в поліцію, а місцевий прокурор бере товариша на олівець. А ось іще одна історія, яка тягнеться аж з 2021 року. В Атланті вирішили побудувати новий поліцейський навчальний заклад вартістю 90 мільйонів доларів. Але деякі жителі Атланти, які ще у 2020 році вийшли на вулиці під час демонстрацій через убивство поліцією Джорджа Флойда, що в подальшому, нагадаю, сформувало рух Black Lives Matter, не вважали, що Атланті потрібні ще поліцейські, незалежно від того, наскільки добре вони були би навчені. У двіжуху з двох ніг ускочив наш чіпка-комуніст Фергі Чемберс на мільйони фінансує протести проти навчального центру. Вважає, що центр буде використовуватися для навчання поліції придушувати протести. Він не лише фінансово підтримав збір підписів за референдум про доцільність створення центру, а й спонсорував автобуси для трансферів протестувальників і вніс сотні тисяч доларів у фонди, які оплачували застави та адвокатів для заарештованих, позаяк часто в ході акцій протесту ставало досить гаряче. Ну і родзинкою ситуації є те, що родина Чемберса, ну ті, що нормальні капіталісти, ідеологи і фактично фінансисти проєкту з побудови навчального центру для поліції. Кар'єра активізму Чемберса дала по гальмах так само резко, як і почалася. Судячи з усього, Фергі замахався від відповідальності і послідовності двіжух.
Зараз він у Тунісі. Пояснює це тим, що не знає, що робити з величезними статками, що все потрібно систематизувати і узагальнити, створити трасти і навчитися системно використовувати фінансові інструменти. Тим не менш, він зазначає, що планує продовжувати підтримувати свої проекти та забезпечувати їх юридичний захист. «Я знаю, що ми зробимо щось значне», переконує Фергі. В сухому залишку роздуми про Фергі Чемберса неминуче торкнуться суперечливих тем і викличуть різні думки. Чемберс – спадкоємець значних багатств. Це ставить його в унікальне становище, де він має ресурси для здійснення суттєвого впливу. Його відмова від сімейного статку та його коментарі про те, що він віддає перевагу життю в бідності, якщо це означає боротьбу за те, у що він вірить, підкреслюють сильний ідеологічний імпульс. Це створює цікаву напругу між його походженням і його поточними переконаннями. Деякі можуть вважати його дії лицемірними, а його активізм видовищем, у той час як інші можуть захоплюватися його відданістю справі. Підтримка Чемберсом протестів, акцій прямої дії і потенційно руйнівних тактик викликає запитання про межі активізму, законності та ефективності. Фінансування активістських груп, які вважаються загрозою громадській безпеці, ставить його в пряму опозицію до правоохоронних структур. Важливо відрізняти його особисті мотиви від того, чого він може досягти або підтримувати. Його самоідентифікація як комуніста в сучасному західному контексті сама по собі суперечливий вибір. Правоохоронні органи висловлюють занепокоєння з приводу його діяльності, ставлячи під сумнів питання свободи слова, обґрунтованого інакомислення та того, коли фінансування починає вважатися співучастю. Фігура Фергі Чемберса та його дії зачіпають дуже складні питання про соціальну справедливість, способи активізму та роль багатства у створенні змін. Немає простих відповідей, важливо оцінити всі аспекти ситуації та сформувати власну аргументовану думку, а не просто приймати будь-яку окрему точку зору. Фігура Чемберса настільки багатогранна і суперечлива, що знаходиться на межі шизофренії. Його дії і хаотичні вчинки викликають нерозуміння. Його політичні, релігійні і соціальні переконання суперечливі, а іноді взаємовиключні. Цей татуйований мусульманин-комуніст-мультимільйонер уособлює собою генератор випадкових дій і гасел, нестабільну структуру, яка має фактично необмежений ресурс. Якщо дуже коротко, вічно ти, Петро, кудись вступиш, якщо не в гівно, так в партію. Але загалом вся ця історія у мене викликає тільки одне запитання. Коли до Фергі Чемберса завітає товариш майор? Чи, можливо, кремлівський духовний наставник у Фергі давно уже є?
The only way to activate him and discover his identity is by saying the phrase, "Gosh, that Italian family at the next table sure is quiet."
Они узнали про меня, должен вернуться в столицу. It's him!
Отакі от комуняцько-капіталістичні пироги з присмаком сепаратизму, Хамасу і протестів. Мене звати Сергій Мельничук. Дякую вам за перегляд третього випуску проєкту Експлейнер. Підписуйтесь на канал, лайк, підписка, дзвіночок, коментар, дзвінок другу і все в комплексі. Долучайтеся до нашої спільноти на Patreon, або, якщо вам буде зручніше, через базу від Моно. Давайте разом розставляти крапки над «і», допомагати ЗСУ і кошмарити російську пропаганду. Побачимося з вами за тиждень і не забудьте поділитися в коментарях враженнями від випуску або запропонувати тему наступних відео. Все, пока!